Далі по дорозі додому зараз заїдемо в McDonald's, який новий на Патона. Щось перекусимо і вже додому відпочивати, і завтра в спа і в баню. Юля, що ти будеш?
Ой, хоч би щось поїсти.
Беремо меню чи
Щось інше.
не меню, та? Беремо просто бургер і напій?
Так. Меню буде забагато. Я зараз.
Тоже не хочу меню. Не хочу картоплі, хочу тільки бургер і сік.
Який ти будеш бургер?
Ну, Double Royal Cheeseburger, напевно, ні, бо я його їм занадто часто, коли ми в McDonald's. Я подивлюсь, бо щось меню не видно.
Добрий вечір.
Добрий вечір, зараз хвилинку.
Гаразд.
Може, оті сирні попробувати, бачиш, які знові?
Ага, давай.
Big Chicken Cheese і Big Big Cheese. Так, той яловичий, той курячий. Ти який будеш? Дайте, будь ласка, два сирних Big Chicken Cheese і два апельсинові сока.
З куркою?
Так, два курячих.
Так, і що ще?
І два апельсинові сока.
Так.
Це все.
Приїжджайте до наступного віконечка.
Дякую.
688 до оплати.
Дякую.
Добрий вечір.
Добре.
Готується зачекати тут, будь ласка.
Там, дякую. Так, трошки розлили. До речі, дуже мені не подобаються оці кришки в тих стаканчиках. Дуже міняє воно смак напою. Хоча я знаю, що той McDonald's він за екологію, але от смак напою дуже не подобається. І трубочки точно так само.
Машина від'їжджає, підійти на її місце, будь ласка.
Будь ласка.
Прошу, смачного.
Дякую. Гарного вечора. Все, поїхали, будемо знімати пробу. В McDonald's завжди, коли відкриваєш бургер з капустою, то капуста завжди є <laughs> на бургері ще. Виглядає він такий великий. Скуштую і скажу, чи варто замовляти.